Доброго дня, шановні батьки! Сьогодні у День толерантності ми говоримо про те, як виховати толерантність у дітей. Толерантність – це слово, яке вміщає в себе такі поняття, як співробітництво, прощення, співпереживання, повага до людської гідності, милосердя, терпимість, прийняття інших такими, як вони є, повага до прав інших. Сьогодні ми дізнаємося, як навчити діток та виховувати у них толерантність. Перше – це стежити за спільним спілкуванням у сім'ї. Адже спочатку було слово, тому будь-які жаргонні вислови впливають із неймовірною силою на формування особистості дитини. Якщо у сім'ї є нормальними лайливі фрази, то дитина вже звикла та не ображається, вона обов'язково перейме цю манеру висловлюватися. Але її друзі сприйматимуть болісно подібні слова, адже їх виховували у іншій сім'ї та інакше. Так починає проявлятися нетолерантне ставлення дитини до своїх однолітків, а пізніше і взагалі до всіх людей. Уникайте цього, завжди стежте за своїм мовленням і коригуйте дитячі звички в погано, якось недобре висловлюватися, адже використання добрих слів ще нікому не заважало у житті налаштовувати комунікативні зв'язки та і взагалі просто нормально спілкуватися. Сім'я – це модель толерантного суспільства. Діти такі безпосередні, що іноді можуть ненароком, не бажаючи навмисне, образити оточуючих чи перехожих. Неможливо виховати гармонійну особистість, якщо дитина не розумітиме, як правильно поводитися з людьми, не такими, як усі. Люди різняться нацією, релігією, зовнішнім виглядом і захопленнями. Іноді це виглядає несмішно, смішно, іноді шокує, але варто проявляти стриманість і недоречно тикати пальцями, кричати, якось так. І дуже бурхливо реагувати на тих чи інших людей або їхні прояви. Це обов'язково необхідно пояснити синові чи доньці. Разом із толерантністю слід виховувати повагу до людини, до самого себе, адже неможливо прищепити толерантність дитині, яка сама себе не поважає, звикла використовувати у родині гострі образливі жарти, як тато вчив чи звертатися до членів сім'ї грубими фразами. Це все, здавалося, безневинні речі. Є люди, які вважають, яка кому різниця, як там ми спілкуємося вдома, мовляв, то наші справи, чужа сім'я, темний ліс, усе це так, але ж кожен є невіддільною частиною суспільства. Живемо ми у цивілізованому світі, де постійно доводиться контактувати з багатьма різними людьми, саме тому дітей слід привчати толерантно ставитися до всіх, а сім'я має бути прикладом. Саме у ній, можливо, діти навчаються терпимості та співчуття, адже рідні, як ніхто, здатні виховати у людини ці якості характеру. Якщо навчитися терпимо ставитися до рідних, то стосовно інших це буде значно легше зробити. Що ж для цього потрібно?
Розкажіть дитині про народи світу, їхні звичаї та обряди. Часто батьки бідкаються, чим розважитися з дітьми, як їх зацікавити, а все дуже просто. Варто завжди починати з розмов. Спілкуйтеся з дітьми на цікаві теми, можливо, і самі дізнаєтесь щось нове. Наприклад, як у Китаї, аби господар не образився, гості повинні плямкати, таким чином виказуючи, якою смакотою їх годують. А заляпана скатертина – це взагалі знак великої поваги та подяки за частування. Тому якщо дитина зробить зауваження знайомому китайцеві за плямкання, як відомо, зараз дуже багато студентів навчаються у нас в країні, тому це цілком можливо, то він може образитися. Розкажіть про неймовірні відмінності людей у всіх сферах життя. Хтось фарбує в зелений колір волосся, хтось носить паранджу. І все це зустрічаємо у нашій державі, тому дитина повинна проявляти стриманість у своїх емоціях. Можливо, і у вас виникне асоціація, що дівчина з зеленим волоссям схожа на жабеня, але ж ви не кричатимете про це вголос чи крикнете. Усе це індивідуальне світлобачення, і воно настільки різниться з іншими, що краще свої думки з цього приводу тримати при собі та навчати цього дітей. Їм тоді буде значно легше знаходити спільну мову з людьми, які зустрічаються у житті. Розкажіть дитині про зовнішні відмінності та людей із обмеженими можливостями. У когось може бути родима прямо на всю щоку, а у когось трохи смішний кирпатий носик чи великі очі, чи інші мають якусь інвалідність. Але все це всіх нас об'єднує те, що ми люди, живемо на одній планеті. Як би всі вибірково ставилися до кожного, добре до красивих і, на нашу думку, гарних, а зрештою зневажали, то щасливіші ми через це не були. Плюс тим і відрізняється від тварин, що у нас не діє природний відбір, і часом люди слабкі або скалічені зовні, мають дуже чисту душу та добре серце, володіють глибоким мисленням та здатні на жертовність і подвиги, на відміну від красивих лише зовні чоловіків та жінок. Такі речі не всім зрозумілі, і дітям усе нелегко пояснити, але це важливо і говорити про це потрібно, що усі ми різні, але рівні. А також варто розповісти, що поведінка людини, яка порушує соціальні норми, не є толерантною. Батьки так прагнуть навчити дітей толерантності, що ті, в свою чергу, починають плутати поняття та терплять несправедливість від людей, які виявляють неповагу, обманюють та ображають, а навіть інколи б'ють. Тож цей момент також слід обговорити з дітьми. Це є дуже важливим, адже діти повинні ніколи не бачити в родині і також знати, що насилля, будь-який його вид, є недопустимим для того, щоб у майбутньому вміти захистити себе, вміти розпізнати і не дати розвитку таким фактам у своєму житті у майбутньому. Дякую вам за увагу, гарного дня, чудового настрою і до нових зустрічей!